Привіт, любі, дорогі стрільці! Це ТароПрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте дивитися, в яких енергіях буде цей місяць червень для вас, дорогесенькі. І маю для вас оголошення на моїй сторінці Instagram. Щочетверга я проводжу рубрику «Задай запитання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати від мене індивідуальну відповідь безкоштовно. Також посилання на свою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Переходіть за посиланням, і я вас уже там чекаю. Також підписуйтеся на мій а, YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І так, сьогодні у мене чотири колоди Таро. З кожної витягнемо по дві карти. Подивимося, що скажуть Таро, які енергії пануватимуть в червні місяці. Дивимося, так. Любов, стрільці, дорогесенькі, карта закохані. Це про зустріч а, своєї половинки, це про побачення, про зустрічі. І також це кохання, і це вибір ще. Тут буде вибір. Ви будете стояти перед вибором, можливо, не один залицяльник буде у вас. Також в бізнесі це карта про е, колаборації, про підписання договорів. Це коли чітко і легко зрозуміти один одного. Чудова карта. Це а, буде відбуватися під е, таким девізом любові, взаємоповаги і взаєморозуміння. Стрільці, чудова, чудова карта. Чудовий початок. Це коли ви розумієте, коли ви попадаєте в таке поле любові, коли вас люблять, поважають і, можливо, вас похвалять, якийсь комплімент чудовий. І ви відчуєте, що радісно і що вас люблять. І також діліться, робіть компліменти іншим людям. Так, король. Король жезлів – це про вас, стрільці. Ви будете в червні тим королем, який керує, якого всі слухають, ви будете тим лідером. Це ваша енергія. Енергія жезлів – це енергія вогню. А, тобто це ви будете тим королем, ви будете лідером. Всі будуть слухати вас. Так, наступна колода. <clears throat> Паж. Паж Пентаклів, якісь невеличкі винагороди. Можливо, це буде невеличкий дохід або Паж Пентаклів – це про те, що ви будете в когось вкладатися, і вам це буде приносити задоволення. Це, наприклад, як оплачувати курси, додаткові курси своїм дітям, гуртки, або, можливо, ви піклуєтеся про своїх батьків, будете оплачувати їм якісь аналізи, медогляд, чи, можливо, ви купите собі домашнього улюбленця, і це буде вам приносити радість. Це те, що ви любите. Можливо, ви собі щось купите невеличке, яке принесе вам радість, тому що тут а, паж – це про невеличку радість, про якісь буденні справи, буденну таку рутину, яка приносить вам задоволення. Ви щось робите, комусь допомагаєте і отримуєте від цього величезне задоволення. Так, наступна карта. Стрільці, дорогенькі, вам щаститиме. Радість, десятка чаш, чудова карта. Подивіться, яка карта. Карта сім'ї, карта щастя, карта радості. Це здійснення мрії, покращення а, вашого настрою. І це буде велика радість. А як побувати, можливо, вас запросять на весілля, або на якісь такі, на хрестини, на якісь такі свята родинні, де ви будете відчувати велике щастя. Або це, можливо, буде відпустка, чи ви проведете разом з людьми, які вас, з якими вам добре, проведете час разом. Можливо, якась невеличка відпустка, вихідні. І також це покращення житлових умов, тому що тут ми бачимо не одна людина, тут всі радіють. Людина в парі, людина в радості. Ну, це чудова енергія. Тут навіть без слів це радість, стрільці, це щастя, це здійснення мрії, це покращення всього в вашому житті. Відчуєте цю радість, смакуйте її, наповнюйтесь, даруйте радість іншим. Так, ваші чаші тут наповнені, в астралі насправді, там, на вищому плані, на невидимому для нас плані, ми своєю щедрістю, своїми діяннями наповнюємо оці всі десять чаш, і коли вони наповнені, оця радість вертається нам. Ці чаші наповнені, і вони вертаються. І, власне, оця карта, коли випадає, це, вона показує, що це як здійснення мрії, це за ваші труди, ваші чаші наповнені вашими благими ділами, і зараз ви отримуєте примножене все, як то кажуть, примножиться все сторицею, вам вернеться все сторицею. Так і оця карта показує, що ви будете винагороджені. Винагороджені Богом, Всесвітом, радістю в житті. Найбільше це коли, найбільше щастя – це коли є радість в житті, коли ви радієте життю, смакуєте це життя, ви задоволені життям. Так.
І поруч з вами люди, які розділяють цю радість. Так, наступна колода. А, світ, карта, карта мир, мир, світ. А це коли м, якийсь період в вашому житті буде закінчуватися і починатися новий період в житті. Це як а, таке, як і колесо фортуни, це циклічна карта і це кармічна карта. Ви будете переходити на новий рівень. Це як а, зміна, літо міняє, весна змінює, літо змінює весну, осінь змінює літо. Так і в нашому житті якийсь період в житті закінчується і починається інший. Це як перехід на вищий рівень в вашому житті. Бачачи тут, що є ще якась карта, буде якесь однозначно покращення в вашому житті. Щось уже назавжди піде, те, що вам не служило, і приходить новий рівень, нова радість, буде якась зміна, така кармічна зміна в вашому житті. Відпускайте все, що вам не служить, тому що звільняйте місце для нової радості, для всього нового в вашому житті. Можливості. Туз чаш, стрільці, які у вас чудові карти. Туз чаш – це знову ж таки чаша наповнена. І будуть можливості, чудові можливості відкриваються в вашому житті. Якщо ви шукали роботу, чи це і кар'єрний ріст, це карта початку, це можливість. А тут Всесвіт буде давати вам щось нове йде в ваше життя. От якийсь цикл закінчується, це як нові обов'язки, може підвищення по службі, кар'єрний ріст, в сім'ї під, якби, ситуація покращується. І також це емоційна карта. Взагалі туз чаш – це як здійснення бажання, це радість, чудова енергетика і якісь можливості. От відстежуйте можливості, ловіть ці можливості, головне їх не проба-, не прогавити. Всесвіт зараз буде відкривати вам можливості, будуть приходити потрібні люди, потрібна інформація. Ваше завдання тут не прогавити це, мати сміливість ці можливості, піти в ці можливості, тому що це не готовий результат туз, це тільки початок, це можливість, так як ви бачите двері, але їх відкрити і зайти в ці двері вам треба самим. Тут вже за вас ніхто нічого не зробить. Якщо ви самі не відкриєте ці двері, не зайдете, не відкриєте ці можливості, не будете щось робити, то нічого і не станеться в вашому житті. Двері закриються і відкриються для когось іншого. То будьте пильними. <laughs> Так.
А наступна колода – імператриця. Одна карта краща за другу. Стрільці, червень для вас буде дуже наповнений, дуже насичений. Імператриця – це про масштабність, це про розширення, це також про таланти. Імператриця у нас вагітна, це може бути про вагітність, це про прибутки. А тут іде така у вас тенденція, що грошей у вас якось однозначно стане більше. Однозначно стане більше грошей, це масштабність, це розширення, це задоволення. Також імператриця – це про те, що зробіть собі свято в житті. Стрільці, ви це вмієте, зробіть собі свято в житті. А, і зробіть тільки, не тільки для себе, а і ще для когось щедро зробіть це свято. Тому що задоволення від життя, коли ви радієте життю, коли ви кайфуєте, Всесвіт кайфує разом з вами і посилає вам ще більше радості, ще більше щастя і ще більше можливостей. Імператриця – це ще про вміння радіти життю, вміння прикрашати це життя. Це карта краси, коли ви створюєте красу біля себе, починаєте з себе, можливо, з свого тіла, догляд за тілом, і ви транслюєте оцю красу далі. Дуже приємно дивитися на красивих людей, красиво одягнутих, доглянутих. Це уже початок краси. І взагалі духи добра, добробуту, багатства люблять жити в красивих, чистих енергіях, на високих вібраціях. Тож будьте цією імператрицею, створюйте красу біля себе, тим ви притягнете духів багатства до себе. Так, наступна карта. Вісімка. Вісімка пентаклів – це також гроші. Гроші йдуть в ваше життя, винагорода, клієнти. А, будуть, будуть клієнти, будуть гроші, будуть прибутки. Однозначно, подивіться, тут також ще карта майстерності. За вашу майстерність будуть вам щедро платити. Тобто а, те, що ви вмієте, ремесло, яким ви володієте, буде винагороджене. Дохід буде, клієнти будуть, буде багато роботи, буде натхнення працювати, буде енергія працювати. Так. І остання колода. Дивимося, які енергії. Вісімка, вісімка пентаклів, дорогенькі, дві вісімки пентаклів і імператриця. Ну тут уже однозначно, можливо, ви будете передавати свої знання комусь, будете розширювати свою команду, приймати ще людей на роботу, тому що це є карта масштабності, і вона вже тут випадає другий раз. Однозначно буде якесь масштабування, якесь розширення у вас. А, і тут, можливо, ви ще будете вчитися якоїсь майстерності. Це також карта, коли ви йдете покращувати свої знання, покращувати свою кваліфікацію, вам хочеться ще чомусь повчитися. Це кошти, які ви будете інвестувати в своє навчання, в свої знання. І також, коли ви віддаєте свої знання, віддаєте свою майстерність іншим. Це коли ви приймаєте в команду людей, навчаєте їх, передаєте свої знання. Можливо, ви почнете вести курси, онлайн-курси чи вживу курси і будете передавати так свої знання. Чудові карти, стрільці, щедрість ваша буде вам повертатися в червні дуже. Так, карта знову імператриця. А, ще одна імператриця, стрільці. Ну тут <clears throat> карта радості, карта щастя, дві імператриці. Це може бути про тут дві імператриці і дві вагітні. А це карта творчості. Творчості. Вагітність – це і якщо ваша тема, це реально може бути про вагітність вашу, чи когось ви почуєте із близьких, із рідних, що хтось вагітний, іде нове життя. Імператриця, жіноча енергія, вона дає нове життя. І ви можете почути це, що йде нове життя, хтось вагітний у вашому товаристві. Також це карта творчості. У вас є якийсь творчий порив, ви щось виношуєте, але ще не втілили. А ви виношуєте якийсь свій творчий проект, який ще не втілили, і зараз у вас є всі можливості втілювати це в життя. Хороший, ем, хороший, така хороша енергетика для починання, щоб втілювати в життя е, ті бажання, які ви хотіли, ті цілі. Можливо, ви хотіли йти кудись ще вчитися, можливо, ви хотіли вже втілювати свої знання, але ще вагалися. Тож сміливіше вперед. Зараз, дивлячись на оцей розклад, червневий ваш розклад, дуже буде таким сприятливим для втілення ваших бажань, ваших таких, можливо, навіть потаємних якихось таких бажань, які ви не признавалися нікому, боялися це визнати, що ви хочете йти а, в це, хочете дарувати це світу. Даруйте це світові, починайте. Дуже чудова енергетика зараз буде. Дві імператриці, дві карти, вісімки пентаклів, розширення, можливості, здійснення бажань і мрій. І від себе я бажаю вам, нехай здійснюються ваші мрії. Досягайте своїх цілей. Люблю, обнімаю вас. На все добре.